До підозрюваного Насірова Романа Михайловича 03.03.1900.
Законопроект про антикорупційний суд, який у першому читанні схвалила Верховна Рада, містить усі рекомендації Венеціанської комісії.
Те ж саме коло прогнозистів, які пророчать.
Принаймні так стверджує президент України Петро Порошенко.
Я прошу, не слухайте тих. Президент свою справу зробив, врахував рекомендації Венеціанської комісії.
Чи справді президент врахував рекомендації Венеціанської комісії?
Чіткі рекомендації щодо того, яким має бути антикорупційний суд, Венеціанська комісія надала ще торік у жовтні. Проте через 2 місяці, 22 грудня, президент вніс свій законопроект щодо суду, який не відповідав ключовим вимогам Венеціанки. Тоді про це заявила низка українських антикорупційних організацій. Пізніше до критики президентського варіанту закону долучилися і ключові міжнародні партнери України – МВФ, Світовий банк і ЄС. По-перше, головна претензія до механізму відбору суддів. Венеціанська комісія радила, щоб роль громадської ради міжнародних експертів під час відбору кандидатів у судді була вирішальною, а не просто дорадчою, щоб громадська рада мала право блокувати недоброчесних суддів.
Районного суду міста Києва після відкладення продовження слухання провадження Олександрової.
У президентському варіанті цього не враховано, і контроль над процесом залишається за Вищою кваліфікаційною комісією, яка двома третинами голосів може просто проігнорувати думку громадської ради. По-друге, надмірні вимоги до кандидатів у антикорупційні судді. Венеціанка радила залучити найширше коло суддів, адвокатів та науковців до конкурсу. Президентський же варіант, навпаки, значно ускладнює конкуренцію, вимагаючи від кандидатів одночасно мати як великий досвід роботи в Україні, так і чималу практику в міжнародних антикорупційних організаціях чи міжнародних судових установах.
Ми точно політичної влади. Я наголошую на
По-третє, юрисдикція антикорупційного суду. Венеціанська комісія чітко вказувала, що юрисдикція майбутнього суду має відповідати підслідності НАБУ і спеціальної антикорупційної прокуратури. Однак президентський варіант поширюється і на непов'язані з корупцією справи, зокрема торгівля наркотиками та зброєю, в яких беруть участь посадові особи. Це може завалити антикорупційний суд купою справ і заблокувати його роботу.
Питання таке: як сталася ця
Висновок.
Президент Порошенко не врахував ключові рекомендації Венеціанської комісії у
трансформація, що ви із західника, можемо сказати? Я думаю, ви знаєте.
Законодавства.
своєму законопроекті про антикорупційний суд, зокрема щодо процедури відбору суддів, вимог до кандидатів і юрисдикції суду, а також положень закону, які гальмують створення суду.
Є особа, які прямо або опосередковано шляхом обвинувачення доставляли вас на обстеження, пройшли обстеження, так?
Щоправда, президент пообіцяв, що між першим і другим читанням депутати можуть внести зміни у законопроект і врахувати рекомендації Венеціанки. Утім, напрошується питання, чому цього не зробили досі?